Так, ми знімаємо карти.
У мене десять.
Так, секундочку, зроблю паузу і налаштую камеру. І так, я продовжую, думаю, камера файно бачить. Ну, в принципі, маємо.
У мене десять, бля.
Так, що там у нас? Буба, в мене шість.
Ходи.
Дивись, дивіться.
Добре, ходіть. Ходіть, великий бомж.
Мамочки дорогі. У мене карти Бога. А, до речі, всім привіт, з вами я Ендер. Що там було? Королик? На тобі королика. Що то? Десять. Ну давай.
Не-не.
Але ти старайся так кидати, щоб було видно на камеру, добре?
Мене не піздець.
Ми тут зараз з камерою і з підписчиками затащимо.
Камера, бачите?
Да, сюди іменно кидати треба, понятно все. На дев'ять.
Дев'ять.
Ну, на шість.
Отбой. На вісім. Ру, бери, блін. Дебіл вже карту мою бачив.
<laughs> І так тут сказати не попався.
В тебе?
Ні, я прикалуюсь. Ой, так тут.
Все, валять перевод.
Так, валет мене провинув.
Перевідного.
Ні.
Ми спочатку були. Король вісім, вісім.
Валет.
Дама.
Наглий.
Мені треба раз і мені треба два.
Так, тут ми поставимо отбой. Все, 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 все.
Добре, давай мені ті карти. Я щось я переборщив трошки.
Один, два,
Йо-моє, таке враження, що я за тобою стою.
три, чотири.
Пограємо вже знову. Три, два, один.
Мені треба з підписчиками якось говорити, так як. Ну це тяжко буде. Ми граємо ще знову, ми, якщо хтось скаже хоча б одне слово, він, коротше, забирає весь отбой, тому ми будемо мовчати.
Забирай отбой.
Погнали. І що там? Що?
Угу. Угу. Угу.
Ха, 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 ха.
М, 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 м.
Хі.
М.
Хі.
М.
Хі.
М. М.
Хе-хе-хе. Хе. Хе. І. І.
М. Мгм. Мгм.
Угу.
М.
Мгм. Мгм.
І так. Короче, я... Так, ми ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і я маю виграти в нього.
Все, пішли!
Все, го. Ти нечесно граєш. Покажи свої карти, тебе там самі козирі. Ти взяв ту з козирний з боя. А чого ти ходиш з козирний?
Вот так. Вот таке життя. Не відомо з кого сняв.
Блін, я програв, ну так нечесно, бо ти ходиш нечесно.
Ти сказав слово, ти забрав ще й висиш
<laughs> Неправда. Як з вами був я, Ендер і мій тупий брат Олег. Я! Я! <laughs> Що цілу.